Це відео я просто так хочу записати і сказати вам про те, наскільки важливим є насолоджуватися своїм життям, наскільки важливим є звертати увагу на свій внутрішній стан, приділяти час собі просто тому, що ви насолоджуєтеся, просто тому, що ви кайфуєте. Я вийшла на природу. Чесно кажучи, погода просто прекрасна. Я радію тому, що в мене є класна погода. Все, світить сонечко, зелене дерево, зелена травичка, все. Я насолоджуюся, я кайфую своїм життям. І навіть якщо сьогодні у мене якийсь поганий день, у мене щось в житті трапилося, я виключаю зовнішнє середовище, я включаю свій внутрішній стан, що я відчуваю зараз і як я можу покращити своє життя. І, можливо, хтось із вас зараз от на такому шляху, то, будь ласка, також виключайте зовнішнє середовище, або уходьте, або потім відпр-, відставляйте свої проблеми і насолоджуйтеся тим, що у вас є. Що вас може зараз зробити щасливим?